Українські книжкові полички ширяться світом.
Стало відомо ім'я лауреата Нобелівської премії з літератури.
Новини з Воскресенської розпочинають своє віщання.
За сприяння Посольства України в Польщі та за участі першої леді Олени Зеленської у головній бібліотеці Мазовецького воєводства у Варшаві відкрили українську книжкову поличку.
У межах проєкту «Українська книжкова поличка» кожна закордонна громада може самостійно зібрати україномовні книжки для своєї бібліотеки.
На сьогодні українські читачі у понад 20 країнах світу можуть читати україномовну літературу. Цей проєкт дійсно важливий для розвитку українського книжкового видавництва та літератури в цілому.
Чекаємо незабаром українську книжкову поличку в усіх країнах світу.
Із 3 червня 2019 року в Україні діє новий український правопис.
У цей правопис внесли уточнення щодо новомодного слова «топ». Компонент «топ» не вживається з числівниками.
Відтепер немає ніяких топ-100, топ-10 і топ-1.
Адже українська мова має досить багато засобів для передачі поняття чогось найпершого і найважливішого.
А тепер перейдемо до топ-новини зі світу літератури. 6 жовтня Нобелівський комітет оголосив лауреатку Нобелівської премії з літератури. Нею стала французька письменниця Ані Ерно.
Премію присудили з формулюванням за мужність і гостроту, з якою авторка розкриває коріння, відчуження і колективні обмеження особистої пам'яті.
Ані Ерно – 82-річна французька письменниця і професорка літератури.
Її твори привертають увагу читацької аудиторії своєю відвертістю та правдоподібністю, зазначають літературні критики.
Якщо вам цікаво, за що ж у наш час дають Нобелівську премію, можете прочитати твори Ані Ерно в українському перекладі.
Читайте українською, розмовляйте українською і любіть Україну!
Мирного неба і всього найкращого!